Вітаю, шановні слухачі! Тема сьогоднішньої лекції – розвиток інфраструктури для циркулярної економіки. Створення та розвиток нової інфраструктури відіграє ключову роль при переході до циркулярної економіки. Це складний та тривалий процес, який вимагає значних інвестицій. Однак це є необхідною умовою для досягнення сталого розвитку. Основними компонентами такої інфраструктури є: по-перше, система збору та сортування відходів, яка включає встановлення контейнерів для різних видів відходів – папір, пластик, скло, органіка, небезпечні відходи – у зручних для населення місцях, організацію спеціальних пунктів для прийому меблів, будівельного сміття та інших великогабаритних відходів, забезпечення можливості збору відходів у віддалених районах та там, де немає стаціонарних пунктів збору. По-друге, транспортна інфраструктура, до якої можна віднести організацію транспортування зібраних відходів до місць переробки за допомогою спеціалізованого транспорту, створення логістичних центрів для сортування та перевалки відходів. По-третє, переробні підприємства, до яких можна віднести підприємства, обладнані сучасним обладнанням для переробки різних видів відходів, компостувальні станції для переробки органічних відходів на компост, сортувальні лінії для автоматизованого сортування відходів. По-четверте, важливим компонентом є інфраструктура для утилізації, сміттєспалювальні заводи для спалювання неперероблюваних відходів з виробництвом енергії, а також полігони для тимчасового зберігання таких відходів. По-п'яте, інформаційна інфраструктура – це різні інформаційні системи для організації управління потоками відходів, моніторингу їх складу та обсягів, створення веб-порталів та мобільних додатків для інформування населення щодо правил сортування та місць прийому відходів. По-шосте, інституційна інфраструктура, яка включає різні державні органи та органи місцевого самоврядування, міністерства, департаменти, управління, відділи, сектори, що відповідають за управління відходами, громадські організації для просування ідеї циркулярної економіки та контролю за дотриманням екологічних норм, науково-дослідні інститути, основним напрямком роботи яких є розробка нових технологій переробки відходів. При створенні інфраструктури для циркулярної економіки важливо враховувати принцип ремонтопридатності, можливості відновлення та повторного використання продукції. Цей підхід передбачає створення продуктів з урахуванням екодизайну, які можуть бути легко відремонтовані, а їхні компоненти повторно використані.
Для забезпечення ремонтопридатності треба вжити низку заходів на різних рівнях. Це впровадження модульного дизайну, стандартизація деталей, доступність запасних частин, простота конструкції, використання довговічних матеріалів, надання детальних інструкцій з ремонту, створення ремонтних майстерень, центрів збору і сортування відходів, проведення інформаційних кампаній серед населення про важливість ремонту та переробки. Як вам відомо з попередніх лекцій, основні принципи циркулярної економіки пов'язані з використанням вторинної сировини, яка є вагомою складовою інфраструктури циркулярної економіки. Організація Об'єднаних Націй визначає переробку відходів як повторне введення залишкових матеріалів у виробництво задля їх переформування у нові продукти. Переробка відходів та створення ринку вторинної сировини є фундаментальними елементами переходу до циркулярної економіки. Завдяки рециркуляції ресурсів продовжується життєвий цикл матеріалів, зменшується тиск на довкілля та відбувається стимулювання економіки. Скорочення видобутку первинних ресурсів має безліч позитивних наслідків для навколишнього середовища та клімату. Це зменшує навантаження на екосистему, зменшує викиди парникових газів, забруднення та споживання води. В порівнянні з традиційними ринками сировини, де джерелом сировини є природні ресурси – руда, нафта, ліс тощо, джерелом ринку вторинної сировини є відходи виробництва та споживання. Ціна на традиційному ринку сировини є зазвичай вища через витрати на видобуток та обробку. Для ринку вторинної сировини ціна зазвичай нижча, оскільки сировина вже частково оброблена. Стосовно якості сировини на ринку вторинної сировини, вона може варіюватися залежно від якості сортування та попереднього використання, на відміну від традиційного ринку, де якість стандартизована та передбачувана. З погляду екологічного впливу на довкілля, традиційний ринок сировини має більший вплив на довкілля, ніж ринок вторинної сировини. Переробка відходів – це не лише екологічна необхідність, а й вигідна інвестиція. Вона створює нові робочі місця, стимулює економічне зростання та знижує витрати на видобуток сировини. В Україні щороку утворюється понад десять мільйонів тонн відходів, з яких лише незначний відсоток сортується і йде на переробку. В порівнянні, у Швеції щорічно переробляється понад дев'яносто дев'ять відсотків сміття, у Німеччині – понад шістдесят відсотків, у Польщі – сорок три відсотки. Ці показники постійно зростають. З побутових відходів отримують вторинну сировину, біогаз, електроенергію, добрива.
Давайте розглянемо основні компоненти ринку вторинної сировини. Збір та сортування. Перший етап, який передбачає збір відходів від населення, підприємств, організацій та їх сортування за видами матеріалів – папір, пластик, скло, метал тощо. Переробка. Процес перетворення відходів на вторинну сировину, яка може бути використана у виробництві нових продуктів. Логістика. Організація транспортування зібраних відходів до місць переробки та готової продукції до споживачів. Маркетинг та продаж. Просування вторинної сировини та готових продуктів, створення попиту на екологічно чисту продукцію. Розвиток ринків вторинної сировини в Україні стикається з низкою перешкод, які гальмують перехід до циркулярної економіки. Розглянемо ці основні бар'єри. Недостатня інфраструктура. Брак спеціалізованого обладнання для сортування відходів за видами матеріалів ускладнює процес переробки. Відсутність ефективної системи збору та транспортування відходів до переробних підприємств призводить до додаткових витрат і втрат сировини. Недостатня кількість підприємств, які займаються переробкою вторинної сировини, що обмежує обсяги переробки. Низька обізнаність населення. Багато людей не розуміють, навіщо потрібно сортувати відходи та як це робити правильно. Сформовані звички викидати всі відходи в один контейнер ускладнюють процес переходу до роздільного збору. Низька якість вторинної сировини. Відсутність належного контролю за якістю сортування призводить до забруднення вторинної сировини, що ускладнює її переробку і знижує її вартість. Якість вторинної сировини може значно варіюватися залежно від сезону, регіону та інших факторів. Економічні бар'єри. Низька ціна на вторинну сировину порівняно з первинною робить переробку економічно невигідною для підприємств. Високі витрати на придбання та обслуговування обладнання, енергоносії та оплату праці персоналу збільшують собівартість готової продукції з вторинної сировини. Недостатня державна підтримка підприємств, які займаються переробкою відходів, ускладнює їхню діяльність. Легальні та регуляторні бар'єри. Відсутність чітких і зрозумілих законодавчих норм у сфері поводження з відходами створює невизначеність для бізнесу. Складні та тривалі процедури отримання дозволів на діяльність у сфері переробки відходів відлякують інвесторів. Соціальні бар'єри. Існує стійкий стереотип, що продукція з вторинної сировини є менш якісною, ніж продукція з первинної сировини. Більшість населення не розуміє переваг циркулярної економіки та не бачить необхідності змінювати свої споживчі звички.
Для подолання цих бар'єрів необхідно розробити та впровадити ефективну систему збору та сортування відходів, інвестувати в розвиток інфраструктури для переробки відходів, створити сприятливі умови для розвитку бізнесу в сфері переробки відходів, проводити інформаційні кампанії для підвищення обізнаності населення про важливість сортування відходів, підтримувати розвиток наукових досліджень у сфері переробки відходів, створити систему стимулів для споживачів, які обирають екологічно чисту продукцію. Для ефективного розвитку ринків вторинної сировини в Україні необхідне комплексне застосування різних інструментів державної політики. По-перше, це фінансові інструменти, податкові пільги, зменшення податків або повне звільнення від них для підприємств, що займаються переробкою вторинної сировини, субсидії, надання фінансової підтримки на придбання обладнання, дослідження та розробки нових технологій, кредити за пільговими ставками, надання підприємствам можливості отримати кредити під знижені відсоткові ставки для інвестицій у переробку, програми співфінансування, створення програм, за якими держава співфінансує проекти з будівництва та модернізації переробних підприємств. По-друге, регуляторні заходи, створення сприятливого законодавчого поля, розробка та вдосконалення законодавства, що регулює сферу поводження з відходами, з метою стимулювання переробки, встановлення стандартів якості для вторинної сировини з метою встановлення чітких вимог до якості вторинної сировини, щоб стимулюватиме виробників дотримуватися високих стандартів, заборона певних видів одноразової упаковки, заборона виробництва та використання певних видів одноразової упаковки, що не підлягають переробці. Розширена відповідальність виробника. Впровадження системи розширеної відповідальності виробника, за якої виробники несуть відповідальність за утилізацію або переробку своєї продукції після закінчення терміну її використання. Третє – це інформаційні кампанії та освіта. Звісно, це проведення інформаційних кампаній з інформування населення про важливість сортування відходів та переробки, а також про переваги використання продукції з вторинної сировини. Включення теми переробки відходів у освітню програму, формування екологічної свідомості у підростаючого покоління, створення онлайн-платформ та мобільних додатків, розробка зручних інструментів для пошуку пунктів прийому вторинної сировини та інформації про переробку. Четверте – співпраця з бізнесом. Це про створення кластерів підприємств, що займаються переробкою відходів для обміну досвідом та спільного вирішення проблем, фінансування наукових досліджень та розробок у сфері переробки відходів, створення сприятливих умов для залучення приватних інвестицій у розвиток інфраструктури для переробки відходів.
П'яте. Міжнародна співпраця. Вивчення досвіду інших країн у сфері переробки відходів та адаптація кращих практик до українських умов. Залучення міжнародних експертів та фінансових ресурсів для реалізації проєктів у сфері переробки відходів.
Інвестиції в інноваційні технології є ключовим фактором для успішної реалізації концепції циркулярної економіки в Україні. Розглянемо ряд перспективних напрямків, інвестиційних проєктів, які можна адаптувати до українських реалій. Переробка органічних відходів. Цей напрямок включає в себе перетворення широкого спектра біологічно розкладних матеріалів, таких як сільськогосподарські, харчові, деревообробні та паперові відходи, а також стічні води на корисні продукти. Вона охоплює весь спектр біомаси – від залишків харчів до промислових відходів, з метою їхньої утилізації та перетворення на цінні ресурси. Компостування, вермікомпостування та біоенергетика – основні методи, які забезпечують збагачення ґрунтів, виробництво біопалива та інших цінних продуктів. Харчові відходи можуть бути перероблені на біопластики, біодобрива, а також слугувати сировиною для виробництва енергії. Стічні води також є цінним ресурсом для отримання біогазу, добрив та інших продуктів. Переробка паперу. Переробка паперу та картону – це багатоступеневий процес, який включає збір, сортування, розкладання волокон та очищення від домішок. Завдяки інноваційним технологіям, таким як оптичне сортування та хімічна обробка, з макулатури виробляють новий папір, картон, а також різноманітні біоматеріали, такі як наноцелюлоза та біопаливо. Переробка пластику. Забруднення пластиком є глобальною проблемою. Хоча біопластики стають все популярнішими, більшість пластику виробляється з нафти. Переробка пластику включає механічні, хімічні та термічні методи. Механічний рециклінг – подрібнення та грануляція пластику для виробництва нових пластикових виробів. Хімічний рециклінг – перетворення пластику на сировину для виробництва нових полімерів. Термічна переробка відходів – це процес, під час якого відходи нагріваються до високих температур, розкладаючись на простіші речовини. Один з таких методів – піроліз – дозволяє отримувати з пластику цінні продукти, схожі на нафту. Інший метод – гідрокрекінг – використовується для подальшої переробки цих продуктів в корисні хімічні речовини. Хоча ці методи дозволяють зменшити кількість відходів та отримати енергію, вони можуть призводити до викидів шкідливих речовин в довкілля. Тому для ефективної переробки часто комбінують різні технології.
Ще одним стратегічно важливим процесом, який дозволяє зберегти природні ресурси та зменшити навантаження на довкілля, є переробка металів. Переробка металів включає збір, сортування, очищення та плавлення металолому з метою отримання вторинної сировини. Сучасні технології, такі як пірометалургія та гідрометалургія, дозволяють ефективно переробляти різні види металів, включаючи кольорові та чорні. Попри деякі виклики, пов'язаних зі складом сировини та енергоспоживанням, переробка металів є економічно вигідною та екологічно доцільною. Наступний напрямок – переробка будівельних відходів. Він передбачає комплекс заходів, спрямованих на збір, сортування, обробку та повторне використання матеріалів, що утворюються під час будівництва та демонтажу. Шляхом подрібнення та переробки бетон, цегла та інші будівельні матеріали можуть отримати друге життя в нових продуктах. Завдяки переробці можна отримати цінні вторинні ресурси, такі як щебінь, пісок, добавки для бетону та інші матеріали. Ефективна переробка будівельного сміття залежить від комплексу взаємопов'язаних факторів. З одного боку, це державна політика, яка стимулює або гальмує розвиток галузі. З іншого боку, це технологічні обмеження, які впливають на якість та ефективність переробки. Крім того, важливу роль відіграють фінансові аспекти, доступність інформації та кваліфікованих кадрів. Для підрядників та малого бізнесу основними викликами є організація процесів на місці будівництва, а саме демонтаж, сортування та транспортування відходів. Війна в Україні призвела до значних пошкоджень інфраструктури та накопичення величезної кількості будівельних відходів. Неконтрольоване зберігання цих відходів призводить до забруднення ґрунту, води та повітря, а також створює умови для розвитку епідемій. Однак ця проблема також відкриває нові перспективи для переосмислення підходів до управління відходами та переходу до циркулярної економіки. Розглянемо основні етапи та технології переробки будівельних відходів детальніше. Сортування. Розрізняють ручне та автоматизоване сортування, сортування за допомогою мультисенсорного аналізу. Ручне сортування – це розділення відходів на різні типи – бетон, деревина, метал тощо, вручну або за допомогою простих інструментів. Автоматизоване сортування – це використання оптичних датчиків, магнітів та інших технологій для автоматичного розділення матеріалів за їх фізичними властивостями.
Мультисенсорний аналіз. Комбінація різних датчиків – зорових, магнітних, спектральних – для точнішого розпізнавання матеріалів. Після сортування відходи переробляють залежно від їх типу. Відходи бетону, цегли та кам'яної кладки, включаючи битий бетон та щебінь від знесених конструкцій, переробляють за допомогою таких методів, як дроблення та просіювання. Роздроблені фракції використовують як заповнювач у новому бетоні, дорожньому покритті тощо. Відходи деревинних матеріалів, що включають габаритні пиломатеріали, фанеру, палети та іншу деревину, за можливості повторно використовують або переробляють за допомогою дроблення і подрібнення для виробництва деревної стружки чи мульчі, або за допомогою виробництва деревини переробляють на цінні продукти, такі як композитний брус, Д С П, деревополімерні композити тощо. Комбіновані системи переробки деревини одночасно виробляють і теплову енергію, і цінні продукти, такі як біочар, біогаз, активоване вугілля. Відходи металів проходять сортування за типами металів, подрібнення та плавлення для повторного використання у металургії. Відходи гіпсокартону становлять серйозну екологічну проблему через виділення токсичних газів при розкладанні та спалюванні. Переробка гіпсокартону дозволяє уникнути негативного впливу на довкілля та створити замкнутий цикл виробництва. Сучасні технології дозволяють ефективно відокремлювати гіпс від паперу та використовувати його як сировину для виробництва нових будівельних матеріалів. Крім того, гіпс може бути використаний як добавка до компостів, покращуючи їх якість. Автоматизовані системи сортування, засновані на гіперспектральному аналізі, значно підвищують ефективність переробки гіпсокартону. Застосування переробленого гіпсу є не лише екологічно доцільним, але й економічно вигідним. Відходи асфальту, зокрема зняте асфальтове покриття та черепиця, підлягають переробці. Існує два основних методи: гаряча переробка, де старий асфальт змішують з новою асфальтобетонною сумішшю, та холодна переробка, що передбачає фрезерування асфальту та його подальше використання в нижніх шарах дорожнього покриття. Дослідження показали, що гаряча переробка ефективніша для в'яжучого шару асфальту, а холодна – для основного. Крім того, в асфальтові суміші можна додавати різноманітні відходи, такі як бетон, пластик та гуму.
Будівельні пластикові відходи, такі як упаковка, П В Х та ізоляція, також піддаються переробці. Переробка інших будівельних відходів, включаючи скло, ізоляційні та покрівельні матеріали, здійснюється за допомогою різних технологій залежно від властивостей матеріалу. Скло, наприклад, сортується за кольором і переплавляється. Крім того, скляні відходи можуть знайти застосування в бетоні, гіпсоцементних композитах, асфальті та інших будівельних матеріалах. Інтеграція цих технологій в системи управління відходами відкриває нові можливості для створення більш стійкої та ефективної економіки. Завдяки інноваційним рішенням ми можемо досягти значно вищої ефективності переробки, зменшити забруднення та наблизитися до створення циркулярної економіки. На жаль, аналіз даних Міністерства розвитку громад свідчить про значні проблеми у сфері управління побутовими відходами. Послуги з вивезення сміття доступні не всім українцям, особливо жителям сільської місцевості. Кількість сміттєзвалищ продовжує зростати, причому більшість з них перевантажені та не відповідають екологічним стандартам. Процес рекультивації старих звалищ просувається вкрай повільно. Однією з найбільших проблем для місцевої влади є несанкціоновані сміттєзвалища. Попри активної боротьби з ними, їхня кількість залишається значною. Закон України про управління відходами надав органам місцевого самоврядування потужний інструментарій для ефективного управління відходами, створюючи сприятливі умови для залучення інвестицій у галузь управління відходами. Це дозволяє побудувати сучасну інфраструктуру для обробки відходів та сприяти розвитку економіки регіонів. Згідно з планом заходів Національного плану управління відходами до дві тисячі тридцять третього року послугами з управління побутовими відходами повинні бути охоплені дев'яносто вісім відсотків міського та дев'яносто п'ять відсотків сільського населення. Роздільним збиранням сто відсотків великих міст, дев'яносто п'ять відсотків міського та сімдесят відсотків сільського населення. Згідно з планом, до дві тисячі тридцятого року необхідно зменшити обсяги захоронення побутових відходів до тридцяти відсотків. Перехід до нової системи управління відходами передбачає оновлення всіх рівнів планування. Ті громади, які вже мали місцеві плани, повинні адаптувати їх до нових вимог, а решта – розробити плани з нуля.
Оскільки кожна громада має свої особливості стосовно кількості населення та існуючої інфраструктури, неможливо розробити єдиний рецепт для вдосконалення системи управління відходами. Проте, враховуючи різноманітний досвід, можна виділити низку загальних рекомендацій, які будуть актуальними для органів місцевого самоврядування. Активна комунікація з населенням. Ключовим елементом успішного впровадження будь-яких змін у сфері управління відходами є відкритий діалог з громадськістю. Адже саме жителі громади є безпосередніми учасниками цього процесу, і їхня підтримка є необхідною для досягнення позитивних результатів. Кожен мешканець повинен розуміти мету цих змін та бачити свою роль у цьому процесі. Для ефективної комунікації з населенням необхідно використовувати різноманітні канали – від традиційних засобів масової інформації до сучасних цифрових платформ. Це дозволить донести інформацію до якомога більшої аудиторії. Роздільне збирання відходів. Впровадження роздільного збирання відходів – це важливий крок до створення ефективної системи управління відходами. Це дозволяє не лише зменшити обсяг відходів, що направляються на звалища, але й підготувати відходи до подальшої переробки та перетворити їх на нові ресурси. Для успішної реалізації роздільного збирання необхідна розвинена інфраструктура, інформаційна кампанія серед населення та залучення приватного бізнесу. Боротьба з несанкціонованими сміттєзвалищами. Проблема несанкціонованих сміттєзвалищ актуальна для всіх громад, незалежно від їхнього розміру. Її вирішення потребує значних фінансових ресурсів та складних юридичних процедур. Для боротьби з нею необхідно поєднувати просвітницьку роботу з населенням, ліквідацію сміттєзвалищ та притягнення винуватців до відповідальності, забезпечуючи ефективну систему штрафів та інших санкцій для порушників. Отже, для успішного переходу до циркулярної економіки в Україні і на місцевому рівні необхідно комплексне вирішення проблем, пов'язаних з управлінням відходами. Це вимагає спільних зусиль держави, бізнесу та громадськості. Завдяки розумним інвестиціям в інфраструктуру, розвитку технологій та зміні свідомості людей можна досягти значних успіхів у цій сфері.